Добрий день, малята! От і настала довгоочікувана пора року – літо. Пора, яку всі люблять, чекають за тепле сонечко, красу навкруги. А ще першого червня ми з вами всі святкуємо День захисту дітей. Це ваше свято, а ми, дорослі, зробимо усе, щоб нічого не затьмарило його. Бажаю вам і всім діткам нашої країни не тільки у цей день, а й завжди бути щасливими, радісними і здоровими. Тому, щоб надихнутися вашими усміхненими обличчями, я запрошую вас разом зі мною намалювати ясне літнє сонечко, яке буде зігрівати та радувати нас. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Уважно слухайте, дивіться та повторюйте. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Повторимо ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом вітає. Для роботи нам знадобиться один аркуш паперу з намальованим пензликом сонечком без промінчиків. Його нам, як завжди, допоможуть намалювати дорослі. Жовті гуашеві фарби, серветка та гарний настрій. Тож починаємо. Діти, на яку геометричну фігуру схоже сонечко? Так, на круг. Вмочуємо пальчика в жовту фарбу і від краю нашого сонечка проводимо донизу пряму лінію. Молодці! Так всі промінчики з усіх боків сонечка. Тепер витираємо пальчики серветкою і йдемо їх мити. Дуже гарне, добре сонечко вийшло. Сподіваюсь, у вас теж вийде. Зі святом! На все добре!